Ви на каналі Sophie Star, і сьогодні ми з вами будемо говорити про косметику, про бюджетну косметику, чи подобається мені косметика, якою я зараз користуюся, чи я хочу переходити на якусь іншу косметику. Все це буде у цьому відео. Також в цьому відео я буду розповідати і показувати, так що от неодмінно переключайтесь. У мене от, я вам трошки покажу, так, секретно. У мене ось тут на фоні великий бардак з моєю косметикою, тому ось пензлики. Тому вибачайте, в цьому відео буде обов'язково цікаво, бо я сама не дуже люблю розмовні відео і буду показувати і одночасно розповідати. По-перше, ми сьогодні з вами поговоримо про те, якою косметикою користуюся я. Це найчастіше моє запитання і чи вона мені подобається. Це я чую вокруг, кругом, і чи хочу переходити на більш таку дорогу косметику, так, наприклад, з магазину Єла або там з магазину Блиск, так, допустимо, тобто щось таке вище. Ну, по-перше, розповідаю. Так, я хочу взяти дещо ось там з полички і дещо вам теж показати, поставити сюди на фон, додати ще косметики, щоб я відчувала, що у мене все стоїть, а то у мене просто ось, о, я забула те, я забула те. До речі, готую завжди собі водичку на відео і в проміжутках відео теж її п'ю. Так, друзі, я все доклала і буду розповідати далі. Я зараз користуюся косметикою від брендів Аврори, так? І розповідаю, чому і коли я її купляла, над чим я міркувала. Я міркувала так, що і зараз я так міркую, я не змінила своєї думки, що коли я навчуся користуватися взагалі косметикою, так? Бо ти ж навіть коли я купляла, я навіть тушю, мабуть, не розуміла, як її фарбувати, і з часом в мене лише я могла фарбувати, от зараз, так, або трошки пізніше, мабуть, місяць, ну, 3 місяці тому навчилась нормально хоча б ось прифарбовувати, да, бо в мене ось воно все ось це розпітналося. І хочу сказати, що в мене доволі багато косметики. Зараз, ну, для мене це багато, тому що реально, я вам робила недавно обзор, мабуть, цієї косметики, і це не вся моя косметика, бо я була у подорожі. Тут я також вам покажу, що в мене ще є з продуктів. Так? І ось я зараз потихеньку почну перекладати ось сюди, так, продукти, які вам треба показати, і тим самим буду розповідати.
Ну, по-перше, хочу вам сказати, що дійсно я їздила до бабусі влітку, і багато косметики я не всю змогла взяти, на жаль, на жаль. Я б хотіла своїм дівчатам, бо в мене там є подруги, показати доволі більше косметики, бо в мене трошечки ще є під запасом, так, косметику. Впало. Так, я зараз підійму. Косметики. І знаєте, для мене мати якусь таку косметику прикольну, це дуже круто. Так, тут у мене начебто все. Так. Хочу сказати, що неодмінно, коли я була дитиною раніше, я б не сказала, що я колись навчуся користуватися косметикою взагалі, так? Що у мене є якась косметика, так? Ну, що вона в мене буде взагалі. Ось. І тому, знаєте, для мене це зараз дуже велике досягнення, що в мене взагалі є косметика зараз і що в мене все зараз супер. Зараз я вам покажу Так, давайте далі продовжимо тему. Тобто, ви зрозуміли, я хочу взагалі, по-перше, зараз навчитися на бюджеті, тобто на брендах Аврори, Ловіт, Сафі, так, косметики, Color Intense, так, і так далі. Ну, коротше, бренди. А потім вже переходити на більш бюджетну косметику, тому що, знаєте, і взагалі я замислююсь більш про свою шкіру, так, наприклад, про мені просто дуже страшно, якщо я куплю там тон від Essence, так, і в мене просто його не несу, а це більш косметика Essence там для підлітків, там, Лембі, Essence, Patrick Leroy, але дійсно, ну, зрозумійте, мені страшно, що потім з віком у мене будуть ці прищі, що мені потрібно буде їх замазувати постійно, що я не зможу ходити зі своєю натуральною шкірою. І зараз в мене дуже така образувала звичка не користуватися косметикою саме щодня. Так, там можна якоюсь пудрою намазюкатися, SPF-кою, ну там BB-крем, да. Але, знаєте, не формулювати звичку, як всі там дорослі блогери, вони дорослі, вони пройшли той етап вже, так, який, якщо ти дитина, проживаєш ти зараз, і, ну, розуміння в тебе повинно бути, що ти не можеш зразу ось так от взяти і робити крутий макіяж, перескокнути на ту косметику. Якщо ви вже користувалися косметикою, що ви не новичок, що ви навчалися на брендах там Єви, Блиска, ну не Аврори, скажімо так, це дуже круто, що ви можете собі дозволити, але я вам скажу, якщо ви хочете економити, то, наприклад, я зараз відкладаю косметику, так, я набрала собі кількості косметики, яка мені потрібна. Якщо в мене щось закінчується, можливо, я куплю, але в мене Достатньо так косметик, і в мене не одна там, допустим, пудра або консилер. Так, в мене є що замінити, і дійсно це дуже круто. З часом. З часом я б дуже хотіла поміняти дійсно свою косметику на... Але це з часом. Мені потрібен великий період. Зараз буде перерва на водичку, якщо ви блогер, якщо ви розмовляєте дуже часто, якщо ви новичок, то обов'язково готуйте собі водичку, побільше так водички. Так, ось. Тому хочу сказати, що відео стане трошки менше, бо я почну ходити до школи, можливо, будуть блоги зі школи, але не точно. Я не знаю, я приходжу до 5 класу, і всі знають, хто зі мною, можливо, приходить до 5 класу, або, можливо, ще. Ну, або, можливо, ви вже перейшли там далі, то всі знають, з 4 класу у нас там один керівничка і все, веде всі предмети. Там, крім англійської, музики, фізри, там різні, так? Ось. А в наступному році буде якась там керівничка, але будуть всі уроки різні. Я переходжу в середню школу, ну, в клас, ну, класи середньої школи. Ну, коротше, мені дуже так, якось трошки лячно, <laughs> знаєте, навіть переходити і буде тяжче, але давайте доходимо до косметики. Зараз вам покажу косметику, щоб вам не надоїла, яку я не показувала вам в обзорі. Приходьте, дивіться обзор, але подивіться обов'язково це відео, поставте жирний лайк, підпишіться на сторінку. У мене залишилось, мабуть, там зараз, я не знаю, як зараз, але зараз точно 99 підписників. Зараз покажу. У мене є фіксатор для макіяжу, ось такий от. У мене є, до речі, такий самий. Ось цей фіксатор, зараз вам покажу, ось такий він дуже мені подобається. Мені зазвичай засвічує сонце, і мені це дуже не подобається. Зараз я якось настрою, щоб мені все було нормально. Ось так більш-менш, в принципі. Давайте я зараз трошечки ще налаштую. Та, блін, ну, не хоче триматися. Так, ось так більш-менш. Дивіться, ось такий фіксуючий спрей від бренду Lovit. Так? Він доволі недавньої колекції, але я їм вже користуюсь доволі багато часу. Ну, мабуть, я користуюся його з минулим літо, так? Я не знаю, коли... Ні, яким минулим літо. Я, мабуть, їм користуюся З осені, ні, з якої осені? Ну, з весни, мабуть, я їм десь користуюся. Я його десь купляла посередині весни, мабуть, але це дуже крутий результат, бо інші спреї у мене доволі кінчають. І подивіться, бачите, ще більше половини є, і це дуже круто. Ну, тим паче, я не дуже там часто роблю макіяж, коли я його наношу, так? Ось так от беру, так, відчиняю, попшикала там на обличчі, да, там 5, ну, там 3-5 пшиків, так, нанесла в кінці макіяжу, і це дуже круто. Мені подобається, він круто фіксує, дійсно на цілий день макіяж дуже круто тримає. Ось така у мене штучка є. Це я вам ще раз повторю, показую те, що не було в обзорі моєї косметики. Так, ось це все, що у мене ось зараз ось тут на задньому фоні, весь обзорчик там був, все це косметика, бо я її всю везла. А зараз я саме показую, яка в мене залишилась, так, тут в Одесі, і я вам її не показувала, так. Ну, ставлю. О, ідеально. Тому далі у мене є ось така ще одна туш. Ось так. Вона від Color Intense бренд, ось. Ось, мені здається, теж дуже бюджетна, крута туш. Я її купляла недорого, але мені дуже подобається, що в кожній моєї туші різні щіточки, і дійсно ця туш дуже дає об'ємчик, вона дуже крута. Звичайна така туш, яка дає об'єм. Ось така от у мене є. Далі у мене є ось такий от тінт, сердечко. <laughs> Я не брала два своїх тінти. Ось, бачите? Ось такий от тінт. Він дуже прикольний, дуже крутий, доволі темненький, але я його люблю ось наносити спершу консилер, так? Але не багато, щоб прям не перекрити губи, да, як раніше було популярно. А просто ось взяти трошечки, нанести, підтушувати, нанести консилер, ой, консилер вже заговорився, тінт, і розтушувати обережно пальчиком або якоюсь легесенькою пензликом для макіяжу. Ось такий ось тінт у мене є. Теж дуже крутий тінт, не сильно перехвалю, але він мені подобається. Але якщо б я знала і якщо б я обирала між ось цим тінтом і ось цим, то я точно б обрала ось цей тінт. Чому? Тому що він світліший. Я шукала тінт, який доволі світліший, який він мені дуже подобається.
Ось такий тінт, теж він непоганий, він світліший. Я навіть тестувала їх на папері, і цей тінт виграв. Він доволі дуже красивий. Він не такого кольору, як здається, так? Це ж тінт, зрозуміло, він дуже круто міняє свою текстуру. Він такий доволі рожевенький, навіть нанести, якщо його на руку, то він буде рожевенький. Теж дуже прикольний, і якщо ви от хочете обрати між цими тінти, якщо ви хочете якийсь більш темніший і більш пігментований тінт, це ось цей. Якщо ви хочете, щоб це було щось таке ніжне, щось, ну, щоб воно не було дуже пігментоване, щоб круто розтушовувалося, то теж добре розтушується, але ось, ну, але мені два тінти, в принципі, подобаються, так? А далі ще ось в мене ось такий є хайлайтер, ось. Дуже мені подобається, але всім дівчатам казала, хочу ще купити ще один. В мене від бренду Lovit є, а там я бачила, що є новинки, такі самі хайлайтери, так? Але в... Ну, зараз я вам покажу. В ось такому відтінку, тільки в такому форматі. Ось, типу коричневенького. Чому вам він коричневий показується? Він доволі світленький. Я не розумію. Щось погане з освіченням. Так, ось зрозуміло, тому я хочу ще один такий, а цей мені дуже подобається. Він ось так от берете і папіком наносите. Не хочу наносити, так, портити свою ручку. А далі я не брала до літа жодних скульпторів. Я думала, що навіщо мені той скульптор влітку, що я їм не буду користуватися, що воно, знаєте, потемніше обличчя. Чому я його не взяла? Я б зараз просто... У мене є, по-перше, ось такий стік. В цьому стіку є контурінг. Ось цей, бачите, ось в такому відтіночку. Зараз скажу, в 0,5 взагалі відтіночку цей продукт, бо тут ще є хайлайтер. Цей хайлайтер дуже красиво дивиться на обличчі, не ось так блистить, якщо його просто нанести, да, гарні блискітки, а якщо нанести на очі, то, знаєте, як просто водичку нанесли і вона блистить. От прям я дуже хотіла знайти щось хайлайтер, який ти наносиш, і воно, як, знаєте, таке водянисте, буде легке, сяюче. І ось це прям ідеальненький. Цей продукт дуже крутий, крутезний, коштував він взагалі недорого, десь 34 гривні. Два продукти, якими користуюся, однозначно ставлю лайк. Цей ось контурінг дуже зручний, ось тут ось так от робити контур носика, тому однозначно лайк. Або ще ось цей хайлайтер зручно в кутик ока класти, теж дуже красиво сяє.
Скульптор. Ще, ну, в мене є контуринг в той штучці. Мені, в принципі, контуринга хватає, бо я контуринг лише наношу ось тут і, можливо, ось тут лінії провести, так, в принципі. А скульптор, він дуже красивий, дуже ідеальний відтінок від Color Intense. І всі подумали, що це суха текстура. Ні, нифіга воно не суха. Я всім своїм дівчаткам кажу: "О, суха текстура, можна мені нанести?" Я вам кажу, це не суха текстура. Ви зараз такі подумаєте, як я зараз розумію ваше враження, але ось подивіться, ось так от. Воно ось, розумієте, ось таке от ріденьке, як вам сказати, м'якеньке. Ну, коротше, це не суха текстура. Але я вам хочу сказати плюс цього скульптора, що він дуже зручний, що він дуже крутий. Куди наносити скульптор, так? Для новичків мого каналу і хто не знає взагалі. Ось сюди. Ось сюди наносити, ось можна нанести ось сюди, в принципі, я наношу. Ось сюди теж закріпити, в принципі, контуринг, який ви нанес. І, знаєте, я ось сюди, ось ці гуртовиння носика люблю наносити скульптор. Блін, сказала 5 хвилин тому, не хочу пачкати руки. Що прийшло? Що і зайшло. Далі в мене був тон. Так? Я, знаєте, чому у мене зараз от немає другого BB-крему або другого тональника? Ні, не тому, що мені жалко, я зажала гроші. Ну, для себе я не зажму, да? А тому що, по-перше, вже скоро, по-перше, буде інша пора року, осінь. А на осінь потрібно щось поплотніше. У мене був поплотніший тон, але він завершився. І його срок годності сказав пока-пока, не забуваємо на них теж дивитися. Ну, контуринг, так? Контуринг. Ось. Звичайний контуринг, він доволі... Не, боже, який контуринг? Я вже заговорююся, консилер. Він доволі плотний, подивіться на його велику щіточку. А це плотний консилер, він у мене лише один рік. Ось. Але він не думає завершитися, тут дуже багато продукту, і він мені дуже цим подобається, та й круто, плотно перекриває синячки, тому консилер плотний є, в принципі. Тоналку треба підіскати дійсно, тому що, знаєте, скоро вже буде той самий період X осінь, але осінь, знаєте, в мене трошечки буде зупинка макіяжу, бо це я кожного дня роблю, а кожного дня в школу ти не поробиш макіяж. Так, до прикладу, можна зробити щось супер легке, без туші, без, там, не знаю, якогось хайлайтера, а там, допустим, пудра.
Я не знаю, якийсь трошечки румяшок, да? Без стрілок обов'язково. Ще у мене є дуже крута помадка. Ось Сафі. І знаєте, я вам зараз за 3 секунди розповім її аромат. Просто покажу вам ось цей продукт, і він пахне однаково. Я не розумію, ось зверніть увагу, Сафі і Ловіт. Знаєте, мені таке відчуття, що вони создавали в одній компанії свій, ну, типу, бренд, і вони просто взяли однакові аромати для цих. Але це тінт такий, так? Він переблискує. А ось ця от помадка, да, яка у мене є, я її не показувала вам, вона дуже красива. В неї такий, бачите, прозрачний, дуже красивий аплікатор, дуже красиве упакування. Вона така ніжна, з рожевими блискітками, вона мені дуже подобається, вона дуже красива, але, зрозумійте мене, пахне просто однаково. Я всім подругам даю понюхати, і ось таке запитання залишається, так, чому і де. І ще у мене є два олівчика для губ 02 відтінку і 06. Розповідаю, 06 в мене 06 відтіночок у мене був, а 02 я робила невеличкий шопінг, так, зараз розповідаю, 06 у мене був. А що я купила? Розповідаю, так, я вже ж тут трошечки побула, так, майже місяць завершився, залишилось приблизно 2 тижні з половиною. І я придбала новенький собі олівчик у 02 відтінку від Ловіт. Дуже красивий відтінок, дуже подобається. І в мене був, ви знаєте, ось цей тінт, а я купила собі новенький, бо він завершується. Ось. Треба буде їх повитирати, бо вони трошечки якісь жирні. Я відкладу їх. Так, ну, все, можу розхламляти, бо я вам сказала, зрозуміло. Ось це завершено, ось це почати. Навіть аплікатори, ось бачите, є різниця. Великий, маленький. Ось цей великий, це новенький. Тому залишаю, а це викидаю однозначно. Так, ну, друзі, давайте далі розповім трошки. Я показала, буду далі розповідати. Чому? А, давайте, у мене ще відбувся недавно шопінг. У мене були ось такі чорні заколочки для макіяжу. Вони теж, чому я їх хотіла взяти, але я їх чомусь не взяла, вони залишились. Ось такі звичайні чорні заколочки, я їх просто ось так от заколюю, коли роблю макіяж. В принципі, вони великі, дуже зручні. Купляла я їх у Модній кошті. Не всі знають такий магазинчик, але, в принципі, такий самий аналог я бачила в Аврорі за 35 гривень. Так, а я їх купила за 24, ну, так, зрозуміло. Це в мене були так, а я собі ще одні в мене були теж. Хочу вам показати, я теж дуже хотіла їх взяти, але я їх забула.
Ось ці це самі зараз дуже популярні заколочки, якими я називаю утюжки. Утюжки. Вони мені дійсно напоминають якомусь чомусь форму утюжків, але вони дуже прикольні теж. Оці я купляла в Аврорі. Ось. Ну, там теж якась акція була, і вони мені теж сподобались. Так, зробила вам нарешті обзорчик, а далі розповідаю. Якщо ви дійсно хочете почати з косметикою, і ви не знаєте, з чого почати, які продукти купляти, все це зараз вам розповім. По-перше, уходи засіб. Уход – це взагалі те, що, ну, я вам зараз розповім те, що підходить взагалі всім. Уход – це та сама річ, яка підходить, в принципі, не всім. Я не знаю, що вам сподобається, що вам не сподобається. Але пораджу одну дуже круту річ, яка майже всім українцям дуже подобається. Мені здається, у кожного українця колись це було, або у їхніх матусь це є, це крем Нівея. Когось це воспоминання у дитинстві, бо кажуть, що у мам був цей крем і цей аромат крему, і він не змінився. Цей крем доволі крутий, він увлажняє обличчя, він для всіх типів шкіри. Він, знаєте, в нього така незвична текстура, бо зазвичай в кремах, я навіть не знаю, як вам сказати, в кремах цей крем такий, знаєте, в нього така дуже щільна текстура, ти його так розтушовуєш і прям чувствуєш його, він дуже-дуже крутезний. У мене була маленька баночка, перейшла на велику, просто офігезніший крем, дуже мені подобається. Далі крем для рук. Ну, теж крем у мене, який підходить для всіх типів шкіри. У мене був теж така, у мене є ще такий самий з абрикосом, начебто. Він, до речі, є кольором майонез, а цей просто звичайний біленький, з трояндочкою. До речі, так самої фірми я собі недавно купила. У мене була колись така вмивашка теж від цього бренду. Я вам її в кінці покажу, коли підемо в ванну. Теж для всіх типів шкіри, ну, дуже зручний доволі крем. Ще крем, який тече, я не знаю, чи то в мене він просто потік, бо його розколотали. Мені їх дарили на день народження. Був такий набір, це денний крем для рук, а це нічний крем для рук. Роза і піона, але в мене, я вам зараз покажу денний на руці просто. Ось дивіться, я його наношу. І в мене він розтікається. Це не просто звичайний крем, а це як молочко якесь таке дуже ніжне, знаєте. Просто подивіться, він тече.
Бачите? Ось, дивіться, він зараз ось тут. Зараз почекайте. Він зараз ось тут. Чому він не тече? Блін, хвилинку тому він тік. Ладно, давайте його розмазаємо. Ну, ви зрозуміли, він потік просто. Ну, крутезно, що він потік. Далі. Якщо ви дійсно хочете, ну, це такий мій невеличкий уход. Ще у мене доволі є ось такий бальзамчик. Є ще такий, це мій бальзамчик, мені його дарував. Ось подивіться. Зрозуміло, у мене його вже мало, але ще є такий гель для душу, дуже красивий аромат троянди. Оце незвично, ця нудна троянда, а це просто якась ванільна трояндочка, якась така трошечки щепотка цукру, я не знаю, щепотка солі. І звичайний крем для доволі ніжної шкіри, більш для дитячої, але для дорослих він теж підходить, у кого ніжна шкіра. Теж для всіх типів. Це вам підсказка мого догляду. У мене ще є крем для п'яток, його не буду советувати. І є ще один жирний крем для обличчя, але не буду вам його показувати, бо він не для всіх типів шкіри. А моїй шкірі він ідеально підходить. Далі. Ви всі знаєте, мені здається, що з бюджету можна дійсно знайти дуже багато продуктів. І всі, мабуть, знають, що ось така палітра тіней, схожа, вийшла від Essence. Стоп! Я вам не показала ще одну новинку, яка теж є аналогом. Вона в мене в рюкзаку. Ладно, можливо, я теж її в кінці вам покажу. Всі, мені здається, бачили або на сайті, або в магазині Єва Аврора ось таку палітру тіней. Це є аналогом Essence. Зрозуміло, якщо ви хочете навчитися, в принципі, ця косметика, коли ви наносите її на обличчя, якщо це якась доволі дуже прикольна косметика, то вона, я вам хочу сказати, якщо ви знайдете те, що вам підходить, те, що не розсипається, то можна знайти щось круте і навчитися. Тому просто ваші шанси. А, до речі, я ще те, що я не привозила, дівчатам це ось така ще одна палітра тіней. Тут блискітки, в принципі, ці блискітки є в кожній палітрі, тому я вирішила їх не брати. У мене є схожа палітра, де є такі блискітки, тому от я їх не брала. Так, це, в принципі, все. Так, я більш... Ну, хочу вам сказати, що, ну, дійсно, якщо ви хочете навчитися, ну, моя порада починати з бюджету, ловіть Сафі, і знаходити для себе продукти, ні, от не купити там один